Доброго вам здоров'я, шановні! 27 квітня, Антипасха. Це друга неділя після Пасхи, це неділя апостола Фоми або Томи. Ще в народі цей день називали Проводи. Другий тиждень після Великодня в церковній традиції має особливу назву – Поминальний тиждень або Томин тиждень, бо починається Томиною неділею. В давніх джерелах ця пора має ще кілька назв – Радуниця, Радунець, Радовниця. Що таке Радуниця? Це у дохристиянські часи, ймовірно, так називали цілий цикл весняних свят, які відзначалися на честь тих, хто відійшов в засвіти. Люди вірили, що душі небіжчиків радіють, коли про них згадують добрим словом і навідуються на могили. Згодом, вже з приходом християнства, ці поминальні звичаї звузились до одного дня, другого вівторка після Великодня. І тому зараз, коли кажуть саме Радуниця або Радуниця, чомусь кажуть саме про вівторок. Це вже такий день, коли проводи у нас були кілька днів, там субота, неділя, понеділок в народі. А у вівторок прийнято радуватися за те, що нашим душам нашого роду на тому світі добре. В гуцульському календарі про цей період сказано так. Тиждень від Великодня припадають проводи, а цілий тиждень від неділі опровідної зветься опровідний. Провідна неділя проводить усі свята року. Великодну Пасху починають їсти в опровідну неділю по службі Божій, а до того їдять дору. Провідного тижня не можна сіяти лен, і коноплі не можна сіяти, бо з тої родини мусів би хтось відійти в засвіти, і полотно з того лену або з тих конопель було б йому на сорочку, в якій його б клали потім в домовину. І все через ту роботу, яка була зроблена. Опровідної неділі роблять опроводи на гробках небіжчику. Веселка в цей день – знак зміни погоди. Якщо з'явилася ввечері, буде ясно. Якщо зранку, чекай дощу. Ранковий туман підіймається і утворює купчасті хмари, буде дощ. А якщо стелиться низько, день буде сонячним. Якщо туман над водою довго не зникає, буде суха і добра погода. Пір'їсті хмари у вигляді довгих вузьких смуг – передвісники сильного дощу з бурею. Хмари йдуть у долини, в горах прояснить, якщо навпаки сльота затримається. Коли хмарно й дме легкий вітер, заморозків вже не буде. Якщо місяць зеленкуватий, дощ не забариться, а якщо ясний, погода зіпсується. Кільця навколо сонця і місяця стають більшими, чекай сухої ясної погоди в травні.
Якщо молодик прийшов із дощем, дощитиме ще довго, а якщо без опадів, триватиме суха погода. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок, все про цей день, все про українські справжні стародавні традиції, які я зібрала з етнографічних джерел, зі старовинних книжок, з календарів старовинних, тих, що видавалися на території України, в різних регіонах України. Тоді деякі регіони України були в різних державах, не в одній. І це дуже-дуже цікаво досліджувати. Я все, що знайшла, все зібрала. І на цьому каналі я враховую не перехідні свята, звісно, і ще я додаю до цього перехідні свята церковні і перехідні народні свята, і перехідні народні звичаї. Нашого українського народу таких дуже багато. Залишайтеся, дивіться до самого кінця це відео, і ви все-все про це дізнаєтеся. Ставте, будь ласка, лайк, подобаєчку, обов'язково. Пишіть довгий-продовгий коментар, напишіть, звідки ви дивитесь. Буде дуже цікаво почитати, дізнатися, де українські традиції людей цікавлять, в яких регіонах, як називається ваше селище, яка це область, або, може, ви з-за кордону десь дивитесь, так само буде дуже цікаво дізнатися про це. От, і ще я вас запрошую на свій телеграм-канал, де періодично, час від часу, додаткові цікавинки я додаю. А сьогодні я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на землі і всім заступникам небесним за заступництво і за цей чудовий день, за 27 квітня 2025 року. Слава Україні! І я продовжую. Провідна неділя, яку ще називають Томина, Антипасха або неділя Антипасхи, припадає на першу неділю після Великодня. Саме вона відкриває провідний тиждень, час поминання тих, що відійшли в засвіти в народній традиції. В церковному ж календарі цей період називається Томиним тижнем на честь апостола Томи. Чому саме Томи? Бо цього дня в церкві читають уривок з Євангелія від Іоанна про те, як апостол Тома, який не повірив у Воскресіння Христа, отримав можливість сам доторкнутися до його ран. І коли він побачив і доторкнувся, сказав: «Господь мій і Бог мій». У відповідь Христос промовив: «Щасливі ті, які, не бачивши, увірували». Ці слова стали символом віри, яка не вимагає доказів. Назва Антипасха з грецької «проти Пасхи» або «подібна до Пасхи» означає, що ця неділя, хоч і не є самою Пасхою, але теж має глибокий зміст і продовжує радість Воскресіння. Вона якби віддзеркалює Пасху не як повторення, а як ще одне свідчення, що Христос воістину воскрес.
Першу неділю після Великодня в народі здавна називали проводами. За віруваннями, у святкові великодні дні душі тих, що відійшли в засвіти, душі нашого роду з вами, ну, у кожного з нас з вами свій рід, от душі вашого роду, душі мого роду, душі роду всіх українців, вважаються присутніми серед живих. Їх зустрічали як частину роду, називали не небіжчиками, а родичами, які прийшли в гості. Цього дня рідні проводжали душі назад у вирій, місце їхнього постійного перебування. В народі вірили, що душі тих, що відійшли в засвіти, перебували поруч із живими від так званого Навського Великодня. Це або чистий четвер за однією традицією, або світлий четвер за другою традицією. І от з цього дня і до проводів вони присутні тут серед нас. В цей період вони могли діяти лише після заходу сонця і до світанку, до третіх півнів. Особливо ж на сам Великдень покійники були серед рідних весь день і навіть розговлялися разом із родиною. А вже на проводах урочисто живі люди проводжали їх назад у вирій. За народними уявленнями, добрі душі поверталися на небесні оселі, а неприязні, ті, хто відійшов за світи неприродньо або залишився нехрещеним, йшли до лісів, у сни, до води або на ниви. Там вони охороняли урожай. Це свято здавна вважалося жіночим. Жінки не тільки влаштовували поминання, а й вели головну частину обрядів. Навіть у пізніші часи саме вони згадували всіх тих, хто відійшли в засвіти, від найдавніших предків до нещодавно відійшедших. Існувало переконання, якщо когось не згадати, він може образитися і завдати шкоди. Тому на ніч після проводів залишали під відкритим небом паску, кутю чи хліб, як знак пам'яті й поваги, а головне – мисочку. Мисочку я розповідала вчора, що таке мисочка, це або велика хлібина, або три хлібини, і вони мають бути з чимось, чи там з яєчками, з сальцем, з чимось таким цікавеньким. І це все клали для тих, хто відійшов в засвіти, щоб вони відчули, що про них не забули. Так просили ласки, миру та захисту на рік уперед. В найдавніші часи проводи сприймали як особливий момент весняного поминання, коли люди сподівалися на врожай, приплід в господарстві та добробут у родині. Саме тоді намагалися умилостивити душі предків, не просто згадати, а задобрити, попросити підтримки і захисту. Для цього влаштовували надгробну трапезу, поминальний обід, схожий на старовинну тризну. Його готували родичі разом із близькими, ніби запрошуючи тих, хто відійшов за світи, до спільного столу.
Господар підходив до хреста на могилі, часто до хреста батьків, розбавляв вино, ставив чарку, ламав гарячий хліб прямо із печі і клав його на могилу. Додавав варене або крашене яйце і казав: «Це тобі на могилу, коли йду полем на пам'ятку». Так виникла традиція, що принесеш, та й знайдеш. Частину з поминального столу залишали на могилі для душ, як родинний дарунок. Звідси і ставлення до проводів не як до скорботи, а як до родинного свята, коли говорили: «Святий родителю, прийми як родина, хай буде це на втіху, на оберіг, а хаті на радість і на багатство». У неділю на проводи в кожній хаті застеляли стіл світлою скатертиною, запалювали лампадку. На вікно ставили склянку чистої води для душ, а на столі залишали з суботи щось з великоднього святкового – калач, мисочку, обід. Вірили, душі приходять в дім, щоб над'їсти, відчути, що їх пам'ятають. Тому трапезу освячували піснями, згадували імена рідних, читали молитви. Тож, якщо ми ж сучасні люди, що нам треба сьогодні робити взагалі в сучасних умовах? Ну, перш за все, обов'язково сьогодні треба помолитися, пригадати тих людей з вашого роду, хто відійшов за світи, якщо ви жінка особливо, намагайтеся згадати найстаршого з вашого роду, кого ви тільки пам'ятаєте, і від найстаршого починайте згадувати всіх інших до сьогодення, хто вже відійшов. Обов'язково всіх згадайте по імені, поставте свічку, склянку води або мисочку на підвиконня. Ну, мисочку я вже вам пояснила, що це таке. Якщо є така можливість, не всіх вона просто є сьогодні, це обов'язково треба сходити на цвинтар, принести туди поживу, та, що була з Великодня, паску, яйця, крашенки. Крашенки можна нові нафарбувати, не обов'язково брати ті, що свячені, ті, що з церкви, ті, що з Великодня залишились. Якщо вони вже закінчилися, це не страшно. Можна і навіть треба пофарбувати абсолютно нові крашенки. І ще треба прихватити з собою хліб та сіль на могилку, якщо у вас є родичі, і ви, в доступі, скажімо так, оці родичі, що вони поховані десь недалеко, ви маєте таку можливість відвідати це місце. Ще 27 квітня – День пам'яті святого Симеона, єпископа Єрусалимського. Він був родичем Ісуса Христа. Його батько Клеопа – брат святого Йосифа Обручника, а мати – близька родичка Пречистої Діви Марії. Його рідними братами були також апостоли Яків Молодший та Юда Тадей. Симеон особисто бачив чудеса Спасителя, слухав його навчання, а згодом залишився в Єрусалимі, щоб підтримувати свого брата Якова, першого єпископа міста. Після того, як Яків завершив своє земне служіння, Симеон прийняв духовну опіку над громадою. У часи, коли над Єрусалимом нависла загроза, Симеон разом з вірянами вирушив до містечка Пелла. Там він продовжував своє служіння, підтримував людей у вірі, навчав і молився. Коли ситуація в місті стабілізувалася, він повернувся до Єрусалиму і далі дбав про свою паству. Навіть попри труднощі, які виникали ззовні, непорозуміння, утиски, ворожість, святий залишався вірним своєму покликанню, і завдяки його мудрості та витримці громада зберегла єдність і силу духу. Що не варто робити 27 квітня в день святого Симеона та у Томину неділю? Господарям сьогодні, це останній день, насправді, вже завтрашнього дня можна буде це робити, але сьогодні ще все ж таки не можна ставити загорожу. Ця заборона в нас від Великодня до проводів, і сьогодні, включно з проводами, ми цієї заборони дотримуємося. На провідному тижні, я сказала це на початку, значить, на провідному тижні, взагалі починаючи від сьогоднішнього дня, бо тиждень в церковному календарі починається з неділі завжди. Так от, <laughs> на цьому тижні не сіють ні льону, ні конопель, бо, кажуть старі люди, з тієї роботи має хтось в родині відійти в засвіти. Полотно з того льону чи конопель стане йому на сорочку, в якій цю людину будуть ховати потім. Не можна пліткувати, ображати людей і тварин, не можна допускати погані думки і тим більше говорити їх вголос. Якщо цього дня стоїть холодна чи дощова погода, а земля ще не прогрілася, від садіння краще утриматися. Народна прикмета каже, посаджене в холод не вродить. В день святого Симеона слід уникати галасу. Не співають дуже голосно, не сваряться і не ведуть гучних розмов, щоб не злякати удачу. В народі казали, Симеонова тиша – то ключ до щастя. Заборонено сьогодні готувати страви із капусти. Вареники, салати, пиріжки. Вважалося, що така їжа вимітає з дому достаток. Не можна в цей день поливати квіти, інакше в особистому житті можуть виникнути сварки. Те саме стосується і запрошення чужих людей до оселі. Незнайомці в цей день вважалися небажаними гостями. А ще 27 квітня в дім входили і виходили спиною вперед. Так хотіли обдурити нечисту силу, аби не пустити її в оселю. Що можна їсти 27 квітня в Томину неділю та в день святого Симеона? Цього дня посту немає, тож дозволені всі страви і м'ясні, і молочні, і рибні. Можна м'ясо, молочні продукти, яйця, випічку з маслом, яйцем, святкові страви з великоднього столу, паски, крашенки, ковбаси, все-все сало можна.
Бажано, щоб хоча б частину страв ви розділили з родиною або згадали ті, хто відійшов в засвіти. Це ж день у нас пам'яті, це в нас проводи. Лише не рекомендується сьогодні готувати капусту за повір'ям, це до невдач і до втрати достатку з хати. Звісно, 27 квітня в нас є іменинники, і сьогодні іменини святкують Георгій, Іван, Микола, Павло, Петро, Семен, Сергій, Степан, Анастасія та Марія. В цей день хочеться привітати дорогих іменинників, побажати їм миру в душі, добрих новин, щедрих людей поруч і щасливих подій попереду. Нехай святі покровителі ведуть по життю з любов'ю, оберігають у тривожні моменти і дарують натхнення щодня. Ось такий сьогодні супер цікавий день, шановні глядачі. Я впевнена, що більшості з нас є кого згадати, з тих, хто відійшов за світи. Звісно, є такі люди, які сироти, які не знають свого роду. От, але всі інші люди, в принципі, можуть когось згадати сьогодні. Обов'язково треба сьогодні пом'янути на проводи, це треба зробити обов'язково. Взагалі, весь тиждень, який починається сьогодні, в неділю в цю, це буде поминальний тиждень, і кожного дня на цьому тижні можна поминати своїх предків. І, до речі, я читала ще в книжках так само, ну, чому такий різнобій з приводу цього дня, от саме проводів або бабського Великодня. І вчора я про це розповідала, сьогодні і завтра буду розповідати так само про Радуницю, про проводи, про бабський Великдень. І вівторок такі звичаї були просто в залежності від регіону. Справа в тім, що в невеличких якихось селах цей день визначався самим священником. І от як батюшка, місцевий священник, як він казав, що давайте, ну, значить, ми будемо от в цей день святкувати, так воно і якби і святкували цей день, відзначали цей день. От, і в народі, і в церкві, бо воно було дуже якби переплетане церковна традиція з народною традицією. Особливо, якщо це були якісь невеличкі поселення. Через те такі різночтення. Значить, і в суботу ми <laughs> це і проводи проводимо, і в неділю, і в понеділок, і вівторок, і взагалі впродовж цього тижня це можна було робити. Тому, напевно, що там в залежності від якихось певних обставин, в деяких селах, в деяких регіонах, місцевостях священник міг сказати, а давайте в четвер. І тому тоді в четвер проводили от ці проводи. От, напишіть, до речі, в коментарях, коли у вас саме в вашому регіоні, що це за регіон, що у вас за населений пункт. І якщо ви знаєте народні саме традиції, може ви пригадаєте, може в давнину якось це не в той день відзначалося, як зараз. А може і зараз це відзначається не обов'язково прямо в неділю.
Напишіть про це, розкажіть, буде дуже цікаво дізнатися. А завтра ми знову з вами зустрінемося, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд, я дякую вам за цікавість до українських традицій. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.